Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. До речі, друзі, там, хто не може знайти мене, пише, я там тобі пишу, ти там щось не відповідаєш там. Так треба ж спочатку в друзі додатися і написати, що там це я, там по поводу відосів. А є такі просто подобавлялися, сидять мовчки. Звідки я знаю, чого він додався? Може, він просто з бою. Може, це противники з бою додавались, щось хоче написати. Тому це треба, друзі, зараз я добавлю в це відео нікнейм, через який можна добавитися, а потім через Viber. В грі спишемося, добавимося в друзі і там може поспілкуємося. Ну, якось так, друзі. Того, що YouTube всю інфу стирає, повідомлення стирає. Я от замітив, багато пишуть, що нема. Та я писав, теж пропадають повідомлення. Не знаю, друзі, з чим це пов'язано. Нікнейми, номера, все там пропадає. Пишеш, воно все зникає. Так, а що у нас тут, друзі, на аукціоні лишилося? Не знаю, друзі, лорка кому зайшла, кому ні. Я її купив тоді, помню, на аукціоні. Це єдиний танк, який я купив на аукціоні. Думав, що вона така класна, блін. А в неї по 320 чи що щось вилітає. Постійно таке собі. Мені вона не сподобалась. Купив за 10, улетіла за 5. Ну, якось так. В общем, вона мені не сподобалась. Зараз швиденько гляну, може, яка пропозиція, може, та за 12500 з'явилась. Ні, бачите, друзі, у мене її немає. Я вже тут все передивлявся, пишуть пропозиція за 12500, там 116, іди відкривати. Ну, то я дивлюся, немає її. Ну, як не крути, ну немає її, бачите. Все за бабки тільки є. Може, тут. Тут вообще взагалі за 3,5 тисячі. А ось прилетіла якась пропозиція. 3000 і 9 кантів. Ну, кастомуху откидуємо. 90% скидка. Каже, такого ще не було. Та й грець з ним. Так, давайте, друзі, трішки золотом поповнимося, запишу відосик, покрутимо рулеточку. Є у мене 22 білетика.
Ось моя, друзі, нагорода за майстрів. Хтось там питав, чи проходив я, так проходив. Ось вона, 27. Її можна на щось обміняти. Ну, я залишу на згадку. Пішли, друзі, круті. Дякую вам, друзі, за лайки, вподобайки, за все вам, друзі, дякую. За те, що ви є, і підтримуєте. І хейтерам привіт. Ну що, поїхали, друзі. Дайте скрина зроблю. Зараз навибиваємо по 250 золота. Перший прокрут. Ні, 350 золота. Ну, 350, хоч не 250, 250, і то вже нормально. Я б відкрив би, друзі, пропозицію тут 116. У мене немає цього танчика, попробував би вибити. О, 500! Нічого собі. Трішки золотом, друзі, підживемося. Ще 500. Нормально. Так ще жить можна. Ха, круто, круто, друзі. Сьогодні треба. Ну, це 250 мінімалочка. Цього стоїло чекати. Сьогодні треба буде нулі там почистити. Бо 50 чоловік, може хтось прийде новенький, тому треба зараз нулі буде поубирати. Хто предупредив, той залишиться. Бо є гравці пишуть, предупреждають, що попереджають, що не буде їх. Бо вони там справи дуже зайняті. Ну, я до всього ставлюсь з повагою. А ну давай соточку. Тому, друзі, якщо пишуть мені, я все розумію. Це ж життя. 350. Залишилось 13 білетів. Було б круто, якби витащить хоча б, не знаю, ну хоча б 2,5. І 500 золота. Пишіть, друзі, взагалі, хтось з цієї рулетки витяг, ну не знаю, хоча б 5 тисяч. Я маю на увазі з коротких прокрутів, не з 500 прокрутів. Там, з 500 це ж 100% витягли. А так, з коротких прокрутів, тільки чесно. Може, кому пощастило, є такі, що й сотку витягли, я ж не знаю. 350.
Лишилося вже 9 прокрутів, ось 9 пішов. 500 золота. Ну, непогано, друзі, підсипало, так я вам скажу. Зараз побачимо, було 38. Що ми там? Чи я купив я ті два танка компенсації, так би було по 3750. Помню, мені хтось писав там. Та по 250 мені нападає і будь здоровий. Більше не дасть. Так що побачимо. 300. 5 прокрутів лишилося. Давай головну нагороду, щоб взагалі всі впали. Оце був би кураж. 300. Я ж кажу, хоча б 2,5 би витащить. Та це нереально, мабуть, ти що? Де воно тут? Так. А ну. 100К 0,001%. Та ти що, друзі, це просто нереально. Та ні, ти що, друже. Контейнер золота жила 0,001%. Ні, друзі, та ти що, це просто нереально. Я не знаю, що повинно трапити, щоб її витягти. Ну, це по 350 золота там. Такі ще можна витягти. А 500 ото ще, бачите, по 500 так непогано попадало. І ото 300, все, друзі. Останній прокрут, друзі. Що він нам принесе? 250 золота. І того, йдемо дивитися. 46. Тобто, виходить, що я оправдав свої танчики. Мені випало дві вісімки. Так. Казали по 3750 золота. Це ж компенсація, буде менше. Ні. Я оправдав. У мене було 38, я залутав. Так. Ну, нормально. 8 тисяч золота з копійками. Мені вийшло по 4 тисячі з гаком.
У мене, друзі, мрія дійти до 100 тисяч золота на цьому аккаунті. Тому, друзі, якось так. Вам всім, друзі, дякую за все. Можливо, ще прилетить ця пропозиція, побачимо. Ну, поки що не прилітає. За все вам, друзі, подякував, за коментарі, за лайки, за вподобайки, за підтримку. За все вам, друзі, дякую. За те, що ви є. Міцного здоров'я вам і вашим рідним. Божого благословення, мирного неба над головою, гарних каток, бо попадань дуже багато взагалі така в грі ахінея коїться. Тому, друзі, вам всього найкращого і всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. До зустрічі.